Біль та страждання не полишають українську землю. Кожного дня у бою за долю батьківщини воїни ризикують своїм здоров'ям та життям. двадцять першого жовтня Прилуцька громада вкотре зібралась на площі міста, аби провести в останню дорогу нашого земляка Дениса Семенченка. Його героїчний захист держави і українського народу залишиться у нашій пам'яті назавжди.
Ми проводжаємо в останню дорогу нашого захисника, прилучанина Семенченка Дениса Миколайовича. Героя, який загинув за наше мирне, щасливе і вільне майбутнє. Він виконав свій обов'язок до кінця, ставши на захист своєї країни, її територіальної цілісності ще у дві тисячі чотирнадцятому році і ні на крок від цього не відступивши.
Денис Миколайович Семенченко народився тридцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у місті Прилуки. Навчався в загальноосвітній школі номер дванадцять. Пізніше вступив до Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Маючи гідний приклад військової служби батька, Денис пов'язав своє життя з армією. Певний час Денис Миколайович працював техніком на різних приватних підприємствах у Києві. У дві тисячі чотирнадцятому році став на захист рідної держави і протягом року проходив службу у зоні проведення АТО.
Проводжаємо в останню путь молоду людину Дениса Семенченка, який любив життя, який міг побудувати свою, свою сім'ю, ростити дітей, але змушений був йти на війну і захищати свою державу.
Для нас він був не тільки товаришем, підлеглим моїм, а для мене він був не тільки, а ще й другом. Для мене дуже важка втрата цієї людини. Я дуже важко це приймаю, співчуваю батькам і хотілося б вірити в те, що він буде з нами завжди.
На початку повномасштабного вторгнення Денис, не вагаючись, став на захист української землі. Проходив службу на посаді сержанта з матеріального забезпечення. Пізніше вибув у розпорядження зведеної стрілецької бригади Повітряних сил Збройних сил України до однієї з бригад морської піхоти. Денис Семенченко загинув шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час артобстрілу противника у населеному пункті Кринки Херсонської області. Побратими згадуватимуть його як грамотний, дисциплінований та виконавчий військовослужбовець.
Ми його пам'ятаємо не тільки як старшого сержанта Семенченка. Для нас він був другом, побратимом, який ніколи не стояв осторонь, а йшов і допомагав кожному.
Звістка про його загибель була для нас дуже болючою раною. Я Дениса знав дуже давно, ми з ним працювали в місті, довелося і служили в місті. Він був дуже гарною людиною, завжди життєрадісний, веселий.
Закінчив свій земний шлях Денис Семенченко, пройшовши його як справжній воїн. Гідно, достойно, ставши для Прилуцького краю й усієї держави героєм з великої літери. Світла пам'ять та безмежна вдячність військовослужбовцю. Денис навіки залишився в строю.